Так, усім привіт! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Недарма ви зараз перед собою бачите гріль. Мені надіслали реплейчик, мій підписник, за сумісництвом мій модератор мого YouTube каналу, Лазірок, Андрюха. Він надіслав мені реплейчик з битвою на грілі. І я хотів би, щоб ви разом зі мною подивилися цей реплей. Я його ще не дивився. Я тільки зайшов швидесенько, там відмотав, зробив красивий скріншот, щоб на заставочку поставити. Тому йдемо, дивимося бій. На грільочку. Між тим він надовбав там 6 тисяч, більше ніж 6 тисяч дамагу, зробив 4 фраги, отримав майстра. Тому подивимося цей реплейчик, мені самому дуже цікаво. Між тим, Андрюха дуже любить цей танк, він обожнює гріля, і тому подивимося, що ж зараз буде. Так, я бачу, він помітив, що двоє АФКшних, і він, можливо, чекав, коли ці двоє АФКшних десь поїдуть. Але ні. Добре, Андрюха їде на типову позицію для ПТСАУ, я так розумію. Ні, <laughs> я помилився, він їде трошки в інше місце. От. Коротше кажучи, і команда досить дивно роз'їжджається. Ну добре, він бачить Хевіка і просто хоче йому зараз засандалити. Вже перший постріл за ним між тим. Так, перший постріл за ним, це дуже добре відчуваємо, не відчуваємо, а чуємо. Окей, добре. Ну, ворожа команда там поїхала, можна помітити, ось частина ворожої команди, вони там, вони на типових позиціях. Ну, Андрюха, от що він вміє? Він вміє грати на грілі і він вміє вичікувати потрібний постріл. Можливо, завдяки цьому він... Оце насправді сумно. І бачите, як він від'їхав і одразу за будиночок сховався. І між тим він трішечки контролює ситуацію, бачить мапу, слідкує за мапою, за танками. Ну, 50 ТП пограв. Тишкевич, на жаль, не зміг. І вже він має 1200 дамашки. Ворожа ЛТшка там щось очкує, вона, може, щось хоче вицілити, чи щось когось зловити. Це в них хто? Т-92. Окей. Ну і він надалі вичікує. Насправді, на грилі ще потрібно вміти Захищати своє ХП, тому що гріль це, <coughs> як я звик називати, скляна ПТ. Так, перший фраг, 2000 дамагу. В принципі, вони йому дісталися майже задармо. Цей Хевік, блін, Хевік там тупо стоїть, охороняє кут. Я не розумію для чого. Ну, бачите, як результат, в нього вже немає ХП. Добре, відсвітився. О, здрасте, Т-92. Встигає видати 92-му. Не знаю, чи поїде він за 92-м. Ну так, він тут сам, обок, збоку поруч, точніше, три танки. Навіть незважаючи на те, що там Хевік стоїть, кут охороняє, але між тим він там є. Ну і зараз. Ага, сюди ніхто не поїхав. Тобто ніхто не захотів отримати легку мішень. Так, Хевіка Андрюха забирає. Ха! Ха! Я уявляю здивування Андрія в цей момент, коли він Хевіка не пробив в башту, а відрикошетило снаряд. Між тим команда зливає 3-2. І це досить некомфортно. Добре, Хевіка забираємо. Блін, я б вже в цьому бою все. Я би вже попрощався з усіма. Сказав би до побачення. Добре, 92-й. І тупо 99 хп залишається. Боже, 92-й дуже грає на гальмах. До речі, 92-й на 5К рейту, чувачок. Камуфляжик в нього за 5К рейту. Тобто, між тим, той гравець більш. Ну, добре, залишився Левандовський. А Левандовський там майже фоловий, і з ним щось потрібно робити, тому що Андрію, в принципі, вистачить не то, що пострілу, вистачить його ніжнесенько почухати по гарматі. Ну, добре, окей. І Левандовський теж, насправді, щось він не дуже спішить їхати за грильом. Це дивує, насправді. Ну, зараз подивимось. В принципі, то тут потрібно розвалювати. А як розвалювати, коли в тебе 99 хп? Це потрібно, це от їзда починається. З фланга на фланг. Єдиний плюс в цьому випадку у гріля, що він досить динамічно ПТСАУ. Ну і в принципі, дивіться, дуже добре, дуже непогано, що Гріль поїхав, тобто Левандовський поїхав брати баску. І Андрюха не світився. Він підсвітив Левандовського, але Левандовський його не бачить. Ну, звісно, тому що, бачите, де. Боже, який міг бути постріл? Який міг бути постріл? І як тепер? Як тепер розігравати? Ну, це тільки.
Так. І ще ж не слід забувати, що в нього то башта повертається не на 360 гриля. Це трішечки, ну, приблизно там на 90 градусів вона повертається. Два фугаси, 8 кумисів і 5 бронебійних. 1,5 хвилини між тим у нього залишилось. Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Ну, на 300 він теж непогано кидає. 5300 вже. Ще 900 хп, але це, ну, два постріли на бронебійних потрібно робити. Гармата не опускається. А ні, диви, опустилася. О боже! Левандовський, ти програв. Тупо все. Левандовський на КД, він з собою нічого не возить. Дивіться, як він підставляється. А тупо снаряд пролетів. Тобто могло вистачити, я ж кажу, просто... Боже, як повезло йому, як йому повезло, що Левандовський не влучив. Ну і як результат, майстер, що це в нас, Колобанов, да, Ізі Колобок. От, що там, основний калібр. 4 фраги, 6300 дамагу, <laughs> шкода тараном 102. 4 загасив. Ну, топ-1 з дамагу, не дивлячись на команду. Мені цікаво їхнього хевіка подивитися. 51%, але 5000 боїв. Тобто це гравець недосвідчений. Ну і Тишкевич там увірвався, але ж ви самі бачите. 2000 боїв, в нього вже дев'ятка є. Між тим, отакий бій у Андрюхи вийшов. Невеличкий анонсик хочу для вас зробити. Чуваки, в мене з'явилася така думка. Давайте, якщо у вас є дуже кльові бої на техніці там 8, 9, 10 рівнів, я залишу в описі електронну пошту, і ви можете надсилати мені на неї свої реплеї. І якщо у вас є таке бажання, якщо ви хочете надіслати свій реплей з якимось незвичайним боєм, там, де ви тупо конкретно затягнули каточку, чи розвалили там кльово чуваків, надовбали топ дамагу, там 8 тисяч, 10 тисяч дамагу, то надсилайте мені ці реплеї на мою електронну пошту, і, будь ласка, в цьому листі, по-перше, пишіть в темі реплей для фета, і в описі, не в описі, а в самому тілі листа напишіть коротесенько, про що бій, наскільки, який він. Щоб я прочитав і мав трішечки розуміння того, чи є сенс взагалі мені оглядати цей реплей, записувати відос і викладувати його в мене на каналі. От. Тому, якщо хочете, давайте. Якщо у вас може надіслати мені там десяток реплеїв, де ви БК взриваєте, давайте киньте мені ці реплеї, я їх візьму з підривом БК Бажано там на 10 рівнях. Ось 8, 9, 10 можна надсилати. Я буду їх передивлятися, може буду робити якісь підбірочки з ваших реплеїв з підривом БК. От, тому що самому, ну, не досить часто взриваєш БК. А якщо от група людей буде мені надсилати, я зможу набирати, наприклад, там раз на місяць робити підбірку під взривів БК. Тому, чуваки, якщо хочете, електронна пошта буде в описі під цим відосом. Кидайте, будемо дивитись, будемо записувати відео і будемо оглядати реплеї. Ну а на цій веселій ноті я усім дякую. Дякую, що подивилися цей реплей. Залиште свій коментар, якщо він у вас є. А так, на цій веселій ноті я кажу всім до побачення. Ще раз дякую. Підтримуйте україномовний контент і підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. А я пішов, па-па, до зустрічі. Всього вам найкращого.